Доброго дня, дорогі друзі! Я вас вітаю з першим днем весни, 1 березня. Дуже класна погода, сонечко і на душі теж так сонячно. А ще, слава Богу, ми спали спокійно, це <laughs> додає настрою. У мене немає навіть слів, як додає настрою. Слава Богу, прокинулися, все добре, перший день весни, зустріли ми весну, дожили до весни. Да? Це вже щастя. Велике щастя. Ми зараз з донечкою трошечки поснідаємо. Ксюшка ще не снідала, я все підігріла.
Ай-ай-ай, ой, ты такая, ты что такая стала? Ты что стала бойцовская кошка? Ты колобок, ты балабок. Колобок, колобок, я тебя съем. Ой, ты, боже мой, ты колобок, колобок. Скажи, мама, сейчас укушу. Покусаю, покусаю, покусаю. Ой, ты, боже, які вони смішні, да? Асюй, ты тоже хорошая, да, ты тоже красотуся.
Готуємося на малювання вже. Зараз будемо снідати і збиратися на малювання. І ще мені треба, звісно, зробити уборку, але подивимося. Я думаю, у нас не так, в принципі, более-менее. Я поддерживаю чистоту. Ну, трошечки попилісосити треба. Підложку я мила. Буквально я коли, зараз я вам скажу, вчора чи позавчора я мила підлогу. Ось. Тому мені треба у собак побрати, бо там дуже завжди вони можуть за день, за півдня там уже зробити каку. Тому мені треба там це в першу чергу поубирати і в будиночку попилісошу, бо ще шерсть є, і ще вона не зовсім вилиняла, оця красавиця, вже менше шерсті, але є. Тому пилісосити треба почаще. Ось такі плани у нас на сьогодні день сьогодні. Хай вам теж буде добре, робиться всяка робота суботня, хатня, чи у вас може інша якась робота, хай все виходить. Я дивлюсь свою сільчанку з Америки, дуже добру людину. Я завжди пишаюся, такі люди, які люблять тваринок, трудяга. Гарна, добра, добра дівчина з великою широкою душею. Наша українка в Америці, я її люблю дивитися.
Ось, за її простоту, за її щирість, за таку просто там мега, ну, така от добра душа, от наша українська добра душа. Я не знаю, скільки років Наталочка в Америці, але вона от, ну, так чувствується, оце, знаєте, як наш дух український. <laughs> Наша дівчинка, наша дівчинка. Я люблю таких. Всім доброго настрою. Хай буде все у вас чудово.
Ты кофе будешь, да? Кофе? Какое кофе? Я не кофе, я рыбу буду. И сейчас себе сама добуду. И что это было? И что это такое? Ты ж никогда не лазишь. <laughs> Чудо!
Я успела сфоткать тебя отправить.
Успела сфоткать, да, неподобство. <laughs> Ксюха, вот и кошка у нас, не послушай.
Я тебя отправлю.
Мы рыбку ей дали. У нас сегодня на завтрак рыбка, он, колбаску Ксюшка попросила, салат, макароны есть. Ну, и, Ксюш, подогреть макароны. Я вчера вечером делала. Давай, давай, нам же на рисование опять.
Ну, это все смешные фотки.
Вот. Девчули кормленные, только собаки еще, извините, не кормленные. Да, уйди, говорящая, говорящая у нас голова. <laughs> Рокса это да, рот не закрывается. Корм давала, рыбу давала.
Рокса в пакете, Рокса в пакете, Рокса в пакете, Рокса в пакете, Рокса в пакете.
Там мы вчера ее успели заснять, так круто. <laughs> Смешно. <laughs> Да. Тише, доця. Да, Ксенечка, спасибо, помогает мне. Ты всегда фотки интересные, всегда успевать, потому что...
Аська нам спит. Это я успела такой, у тебя клубочек скатился.
Аська спит. Угу. <laughs> Колобочек наш любимый.
Я вот так сверху выглядит.
Угу.
Ой, ой,
Красотули наши. Ой, ой. Да, нет, две, милые.
это я тебя отправила всем.
Угу. Так, ну что, давай сейчас макарончики подогреваю и будем уже на малювання, доці, добре? Зубную пасту немножко со щечки убери. Зубки чистила наша красоточка, да? Красоточка зубки чистила. <laughs> Ксюша! Ох, и Ксюша тут.
Тут новые
З котами. Котяча мати у нас, воно, дивіться тут.
Как хорошо.
Да?
Масенький, масенький.
Котяча.
Всіх вітаю, друзі! У нас продовжується 1 березня, і Ксюшку забрали ми із малювання, прийшли додому, приїхали, дивіться, вона
Працювала. Це карандашом. У тебе дуже-дуже класно виходить роботи карандашом. Ну, треба ще й красками вчитися теж. Карандашом шикарно. Це фрешка наша там вітається. Бачите, біля дверей зіває.
Она страшно говорит.
Здрасте, говорить.
Она страшно.
Так, що у нас, яка у нас маленька розпаковочка? Солодощі купили. Зайшла я знову в пекарню номер 1. Круасан купила і попробую отакі картошки солодкі. Отут круасан.
Какие картошки?
А ні, круасан. А де ж мій круасан? Може,
Какие картошки солодкие?
мабуть, я забула в пакеті. Зараз я подивлюся, я ще круасан заказувала з вишнею і шоколадом. Зараз ми ждемо сина і буде його чим пригостити.
Так.
І ще я була в Аврорі купила ось, це котикам, шоколадочку Міленіум купила. Зайшла в Sensei. В Sensei от я не могла не купити отаку собачку класненьку, дивіться. І футболочку Ксюшки купила. Ось, я говорила, я показувала.
Она что такая же?
Ні, це я не показувала зрителям.
А, вот это. А где лисичка мими?
Да, я показываю. С лисичками там были маленькие размеры, Ксюшенька, синяя, с лисичками классные. О, вот такая футболочка.
А сфоткала хотя бы, как она выглядит.
Ну, не фоткала я.
Ну зачем? Когда говорила
<laughs> Ксюша, ну я ще найду твоїх лисичок, да? Ксюша хоче там така класна футболочка, но були маленькі тільки розміри 104, отак, 116. На синьому фоні такі оранжеві лисички теж в Sensei були. Ну, може, потім я найду, якщо не розберуть. Ну, пробач, уже доці там було у мене мало часу, я подивилася на поличці, а там маленькі, для маленьких діток такі класні, да, футболочки з лисичками. Ксюша ж лисичок любить, малює лисичок. Всім доброго настрою, всім доброго вечора. Ось, повбирали ми з Ксюшею, да? Ксюша морально мені допомагала. Повбирала, быстренько попилисосила, успіла. Так що зараз буду монтувати вам відео і в душ. Ну, що я можу пожелати? <laughs> Побажати тільки тихого вечора і тихої ночі. Це саме головне, спокою, гармонії і, знаєте, миру, радості. Душевного це можу побажати. Обнімаю всім. До побачення. Ксюшка теж всіх обнімає. Да, пока-пока.
Пока.
<laughs> Ксюшечка. Да, ми святкуємо перший день весни. <laughs> Ще раз всіх вітаю. У нас піца сирна. Отака класна. Хто любить піцу сирну, напишіть. Вона мені навіть, знаєте, вкусніша, ніж м'ясна. Я взагалі люблю сир в будь-якому вигляді. І моцареллу, і там голландські всі оці комо сорти дуже люблю. Ну як його не любити? <laughs> Сирок — це саме-саме така смакота. Напишіть, друзі, що любите ви більше всього: м'ясо, щось м'ясне, чи сири якісь, може ще щось, якісь вподобайки у вас є.
Справжня смакота, дуже-дуже класно. Що хотіла я розповісти, була я в Sensei, і там є, ви знаєте, такі курточки коротенькі, демисезонні, і ціни 600, там 600, може там 50, 670 от гривень. І ще, ну я дивилася, крутилася, крутилася, дивилася, думала, там є такі, як, знаєте, жилетки, длинные жилетки, именно вот они такие длиннее, чем колено, вот длиннее платье, жилетка. Тоже демисезонные, класні, різні кольори, чорні, такі бежеві і світленькі були. Курточки короткі, чорні, такі вот кофейные были, красного оттенка. Тоже крутилися, крутилися, нічого не купила. Ну, такі непогані, можна купувати. Кому треба така, ну, легенька курточка, в Sensei можна туди їхати, вибирати. Там є 40, 38 розміри, я дивилася, емочки, есочки. В общем, можна вибирати і донькам, і собі. Джинси теж там такі класні. Ну, от ті кльоші мені не нравляться. Якось не хочу я. Хоч хотіла джинси, але не кльоші, так що нічого там не купила. Ходила, крутилася, крутилася, тільки футболку ту Ксюші купила і все. І собачку. Ну, знаєте, вам туди треба їхати, знати, що вам треба, щоб ви вже конкретно искали, приміряли, є там примірочна, і тоді ви щось виберете. Ціни нормальні. Що я можу сказати? Ну, качество таке, середнє, знаєте, таке, ну, нічого вроде. А вот. Можна носити, воно так акуратно пошито. Ось, футболочки є там дуже класні. Там треба шукати, там є таке не дуже, а є нормальне качество. Сучасні. Всі такі модельки сучасні, класні. Для дітей там класно теж вирви глаз, шапочки, футболочки. Так що непогано. Можна їхати в Sensei, Універмаг Україна чи в Сіті Молі, ну це далі. В Сіті Молі там огромний, я там ще не була ні разу. Хотіла сьогодні в Вайкікі поїхати, але не доїхала, не поїхала, не було часу. Я ж все як черепаха, все растягиваю, все медленно-медленно, как Ксюху завела, думаю, нет, до 3 часов. В общем, ничего я не успею. І вже далеко не поїхала. І так, у мене було дуже мало часу, все бігом-бігом. Доброго настрою, тихого вечора. Ну, вроде все розказала вам. До побачення.
Ай, ой, забрала, конечно. Каже, я хитрее. <laughs> Сніжок під'їдає. Красотузики. Да, ще трошки не буде сніжочка зовсім.
Это Руби. Ай, да чуть бы еще чуть-чуть и слава.